Кожен з нас має гарантоване Конституцією право на придбання та отримання якісних товарів та послуг, ознайомлення із повною інформацією про товар, виробника та надавача послуги, строк придатності, компенсацію в разі виявлення недоліків чи несправності та належний рівень обслуговування. На практиці ж наші права як споживачів порушуються досить часто. І, як зазначають спеціалісти міського відділу з питань захисту прав споживачів, найчастіше проблемою є недостатня правова обізнаність громадян. І наголошують, саме приватний підприємець, який пропонує товари чи послуги, відповідає за їхню якість.
Особенно нужно быть внимательными при приобретении продуктов питания, поскольку если товар приобретен и даже полчаса или сутки он был у покупателя, то очень сложно доказать, в каких температурных условиях хранился этот товар. И если срок годности не вышел, имеют право обратиться к субъекту предпринимательской деятельности, где приобретен товар, и требовать также замену на качественный или возврат денег. Еще один момент: при покупке смотреть, какая цена на витрине, на продукте питания или на непродовольственном товаре, и какая цена уже выбивается в чеке. И если вдруг идет несоответствие, то тут право за покупателем потребовать отпустить ему товар по той цене, которая указана на витрине.
Якщо ж ви придбали харчові продукти, термін придатності яких збіг ще до моменту покупки, за наявності чеку маєте право вимагати якісний товар чи повернення грошей. Взагалі право на заміну товару передбачено законом ще й у випадку, якщо він не підійшов з будь-якої причини, навіть якщо до якості немає претензій. Впродовж 14 днів покупець може повернути до магазину товар, який не влаштував за кольором, розміром тощо, за умови, якщо товаром не користувалися. Тоді у магазині мають запропонувати інший товар чи повернути витрачені на нього гроші. Кошти повинні повернути у семиденний термін. Протягом 2 тижнів з моменту здійснення покупки можна також розірвати кредитний договір, не пояснюючи причин, без сплати страховки.
Если выявился недостаток, имеет право покупатель, и я здесь акцентирую внимание, что он имеет право обратиться с требованиями как в магазин, где приобрел товар, или к исполнителю услуг, или к производителю товаров, или в авторизованный сервисный центр. И имеет право потребовать покупатель устранения недостатка бесплатно, или уменьшение закупочной цены, или возмещение нанесенного ущерба убытка за счет третьих лиц. Если вдруг сервисный центр или независимая экспертиза, торгово-промышленная палата даст покупателю акт о том, что выявлен существенный недостаток, который возник по вине производителя и который невозможно устранить, в этом случае право покупателя требовать или замену на другой качественный товар, или же возврат денег.
Також покупець має право вимагати від продавця доставку до сервісного центру товару вагою понад 5 кілограмів.
Акцентируем внимание, чтобы они сдавали в ремонт, например, бытовую технику только в те авторизованные сервисные центры, которые указаны в сопроводительных документах. Еще раз мы это акцентируем, поскольку если сдадут товар в любой другой центр, то с гарантийного обслуживания техника может быть снята. И рекомендуем, чтобы пользовались они этим правом на протяжении срока службы товара. Если не будет на протяжении срока службы товара запчастей, например, в авторизованном сервисном центре, то согласно закону о защите прав потребителей, статья 8, пункт 10, имеют право обратиться в магазин по замене товара или же по возврату денег.
До речі, якщо у документах не вказаний термін експлуатації товару, то за законом таким терміном вважається 10 років, а коли не вказані гарантійні строки, то таким є 2 роки. Фахівці радять не купувати речі чи отримувати послуги, якщо маєте будь-які сумніви.
Еще пока осталось в силе, что контролирующие органы, это санитарная служба, ветеринарная служба и инспекция по защите прав потребителей Днепропетровская, проводит проверки по разрешению Кабинета министров. И на сегодня еще нет этого разрешения, мы не столкнулись. Поэтому как раз мы советуем нашим потребителям быть очень-очень внимательными при приобретении товара и заказе. Органы местного самоуправления на сегодня не наделены правом проводить проверки и выносить штрафные санкции. Мы консультируем, как в какой ситуации найти правильное решение.
Саме у відділі з питань захисту прав споживачів нададуть необхідні пояснення у кожному конкретному випадку та кваліфіковано допоможуть оформити скарги чи звернення.